З дві тисячі чотирнадцятого чимало запоріжців стали волонтерами, а з початку повномасштабного вторгнення кількість громадських та благодійних організацій зросла до двох сотень. Про проблеми, з якими стикаються нині, а також обмін думками та контактами обговорили під час форуму «Небайдужі». Цей проект реалізується за підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку. Наразі волонтери закривають величезний фронт робіт, рятують з-під обстрілів, надають гуманітарну допомогу та всебічно підтримують тих, хто вирвався з окупації. Зокрема, благодійний фонд «Восток СОС» займається евакуацією людей з прифронтових територій. Тільки з початку повномасштабного вторгнення волонтери вивезли понад п'ятдесят тисяч людей, з яких п'ять тисяч маломобільні.
Ми почали евакуацію на самому початку повномасштабної, вивозили людей з Луганської, Донецької області разом з партнерами, і ми е, е, започаткували адресну евакуацію маломобільних людей, і ми е, підтримуємо повний цикл евакуації від адреси людини до місця довгострокового розташування е, для таких людей.
Ми опікуємося людьми літнього віку, а також ми проводимо різні заходи для дітей. І сьогодні на форумі дуже цікаво дізнатися, як у нас в місті змінюються ці соціальні послуги, тому що я сам бачу, як це стає більш якісно, більш потужно. І сьогодні також це великий нетворкінг, де великі, де багато організацій збираються між собою, діляться досвідом, і ми, ми між собою можемо створювати такі волонтерські майданчики, розвивати наше місто і наближати його до перемоги.
На заході учасники пропрацювали також важливі питання на тематичних платформах, зокрема інновації в гуманітарній роботі, протезування, страхування волонтерів та шляхи фінансування волонтерської діяльності. Окрім цього, у місті функціонує координаційний гуманітарний центр, який має об'єднати волонтерів та допомогти привернути увагу міжнародних партнерів.
Ми там зробили координаційний гуманітарний центр тут в регіоні, який покликаний безпосередньо, щоб ми всі свої ресурси, всі свої можливості об'єднали, скажімо так, в один кулак. Отаке об'єднання і розуміння, хто в якому напрямку працює, дозволяє нам оперативно і ефективно виконувати ті цивільно-адміністративні, інколи і військові питання, виконувати їх досить на високому рівні.